Чому думка інших болить більше, ніж своя? Коли ця тривога стає надмірною, коли ви десять разів прокручуєте розмову, що ви сказали і як, а може ви були занадто емоційні, а може можна було підібрати інші слова. Чому так буває? Початок у дитинстві, як завжди. Погляд матері – це перше дзеркало. Через її очі дитина починає розуміти, чи добре бути собою. Якщо цей погляд був холодним, критикуючим, роздратованим, вимогливим, це дзеркало спотворює. Ми починаємо шукати схвалення у інших людей. Що думає інший, дуже часто це дорівнює, що скаже внутрішній критик. Ми дуже часто боїмося осуду самих себе, свого власного критика, а приписуємо оцей страх думки інших іншим людям. Чим більше критики в нас, тим більше страх осуду назовні. Якщо ви самі себе порівнюєте з іншими, оцінюєте негативно, картаєте себе, то світ здається ворожим. Люди назовні наче якось не так дивляться, прискіплюються, тому що у нас внутрішньо дуже розвинена ця фігура. Але чим більше ми намагаємось подобатися, тим менше залишається нас самих.